Всім добрий ранок. Джиг-риг, а може, це дропшот, неизвестно. Але известно те, що у нас Blackfire 2,44 до 15 грам. Мощнецька штука. Котушку поставив Azura Kenshin стареньку. Пішла, родимая. К чорту на кулічки безвісті. Шнурочок стоїть Kinetik. А ні, це не Kinetik, це Owner Кицюня. Кіцуна чи, ну, я називаю Кицюня. 006. Оп, да, довгим дрином цікавіше кидати, але, можливо, зараз дістану той, що покоротше. Окуньова палка — це все-таки 2 метра. Ми ж не судака ловимо на Дніпрі, а окунька. Поки мовчить падлюка. Сонечко сьогодні, як бачите, смаляє безбожно. На весь день передавали, хоча ще вчора малювали, що буде зранку пасмурно. Ну, воно було пасмурно, поки сонце над деревами не піднялося. <laughs> Пасмурно із-за гілок було. Течення пре, уже 2 дні риби не видно. Збоку стоять рибаки, досі не витягли за 1,5 години жодного карасика. Блін, котушка трошки отжила своє, треба доставати Cort-X. Все-таки я ушатав Kenshin за декілька років. За ці бешені рибалки стільки зимою щук перетаскали, ви помните. Судаків і окунів. Все воно живе від таких нагрузок не супер довго. Якихось 100 чи 50 рибалок і кінець. Для мене це небагато, а для когось це 10 років. <laughs> Так що врахуйте. Але головне, що котушечка дуже легенька. Це її головний плюс. Дуже легенька і дуже дешева. Навіть така легенька, що баланс бланка нарушається. Ось він аж де, аж на Blackfire. Тут треба 250 грам вішать котушку, а не 200 грам. Але суть в тому, щоб в руку було легенько. Щоб рука не заморилася за весь день. Оп, ех. Не знаю, може, був зацеп. Окуня тут є, якщо далеко кидати. Добре, розберемося, не буду вас відвлікати. Дресена хапнула одинарний гачок. Мертва ракушка, але вся в дресені. Офигеть, стільки просто дресени. Я радий, що вона вся жива.
А там, де дресена, там і коропчики. Ви це враховуйте. Раніше стільки дресени було на одній нашої улюбленої річці. Називалась вона Інгулець. Але зараз там гамули по коліна майже по всій річці. Із-за цього в цьому році з коропом можна там закінчити, толком не розпочавши. Мертва річка. Попробуємо какашечний колір трьохдюймовий. Де пачка? Приблизно отака. Що за колір? 11. Пробував кислоту, поки тихо. Пройшов час і наконец-то я достав окунька. Перекидав усе, що тільки можна. За край губи. Пиписо там його. Похоже, ще один попався, щось ви з зарядки слетіли. Тр-тр. Полосатик. Я деду сусіду предложив, дайте відро, я вам накидаю. А потім кльов прекратився. Так, надо тряпочку знайти. Увалив так увалив. Але вже здався. Хоча на течії риба сильна. Крупненький підійшов. Оп. Засранець. Хай живе. Поки нас щас бить не начнуть. А то всі смотрять, що я рибу викидаю, починають щось подозрівати. Що з тобою не так? Боже, яке кончене. І все в цьому плані. Аж фрикціон затрещав. Наконец-то риба прийшла. Не пройшло і 3 часа, ми тут з 4 утра тусуємося. Але все одно круто. Він що, грузик откинув, розтягнув карабін і викинув грузик. Це капець. Новий карабін. Старий окунь, новий карабін. Карабінерен. Оп. Ну це вже нічогенький, все равно мелочь. Того, що ви не бачили херсонських окунів. Бачили тільки херсонських окунів наші підписники. Особливо весною, коли вони прокльовували. 750 грам, 600 – це стандарт.
Не слабо увалило. Уже недалеко коло мостика. Полосатік отохотився з-під берега і пішов на глибину з сонечком. Ніхто так і не підходить з пакетом. Я ж сказав, що підходьте, накидаю вам в пакет. Навалю повну кучу, на якій ви будете <laughs> харчуватися потім. Оце отсылка к Ріку і Морті. Огурчик Рік. Оп! Попробував кинуть подалі на непуганого окуня. Блін, от я жалуюсь на цей кльов, а от так порибачить в Кривому Розі я б в житті не зміг. Біля дому, що називається. Ой, вони аж розові. Це ще й пузатий. Багато ти мелочі з'їв. Я б вас порізав на рака. Навірно, ще з ікрою. Ракам поміг. Но тут і орчаті не хватає. Зачем ракам устраивать шведский стол? Хай їдять те, що тоне. Те, що дають. Кльов став повеселіший, сонечко ще вище піднялось, видно, і справді окунь вранці попід берегом тут малька давив. Тучно котлував. А на глибині нікого не було. А зараз сонечко придавило, сховався, баклана злякався, навірно. Кстати, бакланов не видно, що не може не радувати. Имеется в виду чорний баклан. Не нирок, не лиска, а именно чорний падло баклан. Це явний признак, що риби тут немає. Бо те падло рибу вижирає просто капець. Якими темпами. Я думаю, хто стикався, той знає, яка це гадость страшна. І раніше її хоча б відстрелювали, а потім зробили заповідник, і все, баклану сладка жизнь настала. Стаї тисячами плавають, вибивають косяки таранів в ноль. По Дніпру обично бачу, йдуть ще де-то. Коли раніше дивишся 2, 3, 4 баклана максимум, охотиться за стаєю рибки. Ну, зробили заповідники, їх по сотнями почало плавати за косяками риби. Це та фігня, якій треба 3-4 кілограма риби в день. І яка тут ниже по течению цілі посадки поуничтожала. Сідає на ніч на дерево, висериться на нього, і все, дереву кінець. Я не знаю, як так <laughs> происходит.
Ну, дерева гинули просто цілими посадками, вигорали із-за їхнього навоза. Може, ума наберуться та попозже після війни опять начнуть їх істреблять, бо це геноцид карпіків і карасиків. За тарань я вообще мовчу. Та ти скажи, дип-дип. Дибав, дибав, не зажер. Якийсь дурний попався. Щось легко йде, навірно, хвіст откусили. Нічого, у нас тут приманочок дофіга. Розберемося. Оп. Що мені у флагманських приманочках нравиться, так це запах. Ех, шпротами так разить, що хочеться в рот положити. Приманку так шпротами пахне. І це ще пішло десь з 20-го року, помню. Атрактант цей почали додавати. Аж слюні течуть. Чи то ли шпроти, то ли скумбрія копчена, ну щось таке вкусне. Картошечки тільки поддайте вареної. Оп, тигдик, тигдик. Стащили приманку, думав, откусили хвіст, нифіга, всю повністю стянули. І стирили. Я в шокі був. Як так можна? О, закос под бичка, що ви хочете, і колір як в бичка. От вони і мочать її. Бичка тут дофіга. Ех. Звісно, ловимо рибу. Ну, рибалка з човна, це в Херсоні це земля і небо порівняти з берегом. В Херсоні, я вам сто раз сказав, з берега нема де рибалити і нема що ловити. Я думаю, ви це можете порівняти з відосами до війни і під час. Да, буває, щось прострелює з берега, ну те, що бува прострелює з берега, з човна може бути кожен день як стабільність. І не поспориш. Расход приманок нормальний, хвости собаки стрижуть. Так нема, нема, а потім якась піпісота підходить, що не покльовка і хвоста нема. Ну, блін, і опять хвоста нема, та що б тебе. Ну, вийшов такий, типу, слаг, чи як він називається. Перва покльовка откусив хвіст, підстриг приманку. Це ще буде ловить, а от коли пополам відгризають і остається окурок, то можна тільки від нього прикурити. <laughs> Оп. Ого! Окунь зробив більш уловисту приманку. <laughs> От що значить правильно підстриг. Тільки закинув. Ех, хороший був. Ну я з дуру тянув. Нічого, ми зможемо перезакинути. Оп. Порядок. Тони, тони, тони. Замінив гачок, перша ж клювака і сів намертво. От полосатик. Нічогенький. Я вже починаю казати на цю дрібноту. Нічогенький. Сальтуха і назад. Якщо б ще його не приходилось в руки брати, вообще було б класно. Ну це не пузанок, от якого, блін, шкура облаза на пальцях. Якого, до речі, нема. Всі хочуть половити його тут, але я вчора кидав самодури. Це самообман. Не клювало. Надо попасти на проход, або надо попасти до ЖД моста, десь в камиші залізти. Ну, я чувствую, піндюлей видадуть там. Не слабих. Нефіг лазить. Ще й може яку міну найду і не одну чи розтяжку. Тут добра по комишах такого неміряно. То там міну найдуть, то там який-то снаряд, то там ліпістки, то ці ЯМР чи як їх якорні міни десь плавають. Народ ще буде подриватися, як трактори, почти кожен день протягом десятків років. Найти все це тут в болоті містами гори мусора по 2 метра понагортало. Неізвісно, що під ними, проще підпалить. Реально, хай згорить. І вже попіл розібрати, якщо там що нічого не здетонірує. А стільки ще нового накидали і накидають, це страшне. Ну нічого. Оп, єсть. Знав, що вони там тусуються. Якщо цей мостик буде зайнятий, я тепер знаю, що треба брати заброди і лізти по болоту з тої сторони, з дамби, з острова заходить. З полуострова. Оп. Красава. Нормально. Ну що окунь тут витворяє прямо під берегом? Наших нанокарпіків бомбить, що дурний.
Не стісняясь, понавипускав, йомаю. Почувствуйте контраст. Подув трошки вітер, і все. Кльов вируб став раз в 10 хуже. Та же приманка, те же место, той же вес, подув вітер. Невеличка рябь і все. Ни в одному глазу он. Як не кину, иногда тик-тик і все. Ех, наверно, на старому Дніпрі там окуняри уже до кіла доросли, так та на Красніковому, та на Лимані. Недавно Мадяр показував, як він там коло лимана на красну хату роздалбував <laughs> дронами. Там раніше рибінспекція базірувалась. Я аж потім, по-моєму, узнав, що це вона, мені кажеться. По воронки от авіабомби. Думаю, вроді би наші края, низов'я. Удобряють там чорнозьомом землю. Там по весні окуняри крупні водились, ну рибінспекція ганяла, бо вже лиман рядом. А ми обично в Краснікове вверх піднімались по Нетребці, хоча й на Нетребці ловили іноді і зимою, і весною. В Краснікове заїжджаєш, їдеш ехолотом, тисячі стоять на дні. Я навіть підводні відоси знімав, було діло. Старі підписники не дадуть збрехати. Їх там тьма, і не один, падло, не клює. Що не кинь, як не протягни, не один не клює. Всі стоять на нерест, падлюки. Солоніха там рядом теж окуньові края. Ех, було діло. Потім потепліло перед запретом в Красніковому судаків можна було побачити попід берегом, но ніколи не клювали, просто ключик не підібрав. А ми ставали в рогозі і кілограмових карасів на поплавки ловили в коряжнику. У 19-му році навіть лящ влітав, а до того народ і коропів доставав, і не тільки. Мені короп даже під лодку ховався в сонячну погоду пару раз було, я в шокі був. Як стартане, теж, здається, на відео потрапило. Під лодку підплив, глибина метр і стоїть в тіні. <laughs> Ладно, не буду розводити болтологію. Може, ще пару штук витягнем та й шабаш, жаби вже з нас ржуть. Вітер стих, і що ви думаєте, зразу вже покльовка. Як так? Цей окунь, казалось би, мусор мусорний, голодний. А бачите, як реагує. Тобто можна прийти на рибне місто, все на світі откидати і не попасти на кльов, йти далі.
Ну, подлецы, ну погодіть. 34 колір. Mystic Fish 2 дюйма. Блін, я думав 2,5. Глаз уже не алмаз. Свою справу зробив. Blackfire, чорний вогонь. Сплошний фаєр. То Friendly Fire ми, до речі, були перший раз в Києві на виставці, і мені сподобалось. Я хочу ще. Мене там навіть покормили на халяву. Але то дорого коштувало чекати ту виставку. Може, після війни ще виставки будуть, класно. Тут не поспориш, було прикольно в Києві. А от вам Blackfire. Нормально. Котушечку треба ставити поважчу, наприклад, цей Cort-X. Це ж, це теж 3000, не 2,5, да. Але ми поставили Azura, вона легше. То вже буде зовсім інша історія. Це була історія до 15 грам. Що ж, ставте лайки, не дякуйте за те, що в відео нема реклами, по крайній мірі до 10-ї хвилини. Я старався, і це лише для підписників, не злоупотреблять. <laughs> Я слідкую за вами, що ви дивитесь і не підписані, приблизно половина. Що ж, погнали додому, подивимось, як там наші хороняки.
Ожина красавиця отбила, старий стовбур можна, видно, повністю секатором срізати уже. Він своє діло виповнив. Номер 2 теж красотка. Тут уже старий стовбур отчекрижив. І номер 3, всі три кущика ранньої прижились, працюють. І цей пішов фазанів виганять. Тут фазани, бува, тусуються. А ну, Мурчик, провір. А, він до сусідів. Тропи вже тут протоптав. Ух, побіг, побіг, побіг. <laughs> Коник стрибунець. Горобців ганять. Тут ми боремося за цією заразою. Ладно, потім візьму сапу з дерезой, з козою дерезой. Висапуємо її періодично. Ну та й таке. Добренько. Городом перекусили, пора на роботу, пора на рибалочку, так що понеслась.